Що тебе чекає завтра? Експрес-формат на три варіанти. Так, по одній карті. Це буде головна подія або головна характеристика дня. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Кому потрібно більше часу, ви ставите на паузу, оприділяєтесь і дивитесь свій варіант. Так, одинички, що тут у нас? Вісімка жезлів. Дуже багато справ у вас завтра буде. День буде реально нагружений. От ви захочете ввечері прийти, да, отак от закрити очі і заспокоїтися. А тут справи, справи, справи на вас летять, да, от все ніби навалилося. Також ця карта може показувати багато руху фізичного. Да? Чи ви будете спортом займатися, чи будете десь їздити туди-сюди, якісь дороги. Ну от актив – це головний сенс цієї карти. Так, дивимося. Двієчки, що тут у вас? Так, я карти, видно, всі поперевертала, да. Шестірка кубків. Дивіться, карта заспокоєння, карта радості, карта балансу, завжди балансу, гармонії. Ви відчуваєте в собі і в навколишніх цю гармонію. В кого є діти, діти можуть принести гарні новини. Ви можете узнати про вагітність. Також вам можуть подарувати якісь гарні подарунки. Може хтось з минулого з гарними звістками прийти. Ну, це приємна завжди карта, дуже приємно. Так. І третій варіант. Що тут у нас? Дев'ятка жезлів. Знаєте, от ця карта говорить про те, що ви знаходитеся під захистом. У вас буде спокійний день, і ви навіть не будете розуміти, що це не просто так. От вам комфортно і добре, а насправді за цим комфортом стоять люди, які вам можуть його надати, цей комфорт. Колега, який допоможе по роботі, чоловік, який підтримує, чи взагалі хтось з членів сім'ї. Це коли ти знаходиш роботу і узнаєш потім, що тебе вже рекомендували, щоб взяли. Да? Це захист вищих сил. Ви будете це завтра отримувати на протязі всього дня. Ось таке експрес-гадання. З вас підписка, лайк, коментар. Па-па!